Отже, стартовий свисток поєдинку у нас пролунав. Благо-Юність заробляє зараз кидання за бокової. Все ближче і ближче до володінь Василя Мурги. Вкидання хороше на Ємельянова. Прострільна передача. Як зараз м'яч опиняється в сітці воріт. Забиває Олег Куртяник. Кращий голеодор Благо юності відзначається на старті поєдинку. Хоча так от здавалося, що другим темпом вже задавав удар Олег Куртяник. Підопічним. Зараз передача прострільна йшла від Віталія Турчанського. Атака Благо юності продовжується. Майовецький класно віддає на Богача. Богач гострий кут пробиває Богач. І м'яч розминається зі стійкою. Ось іще один момент. Брук уже перетинає екватор поля, віддає на Богача. Богач продовжує класно. Зараз на лівий фланг на Турчанську. Турчанський низом прострілює. М'яч опиняється в сітці воріт Карпат. Ось так. Ось так неприємно. М'яч власні ворота зрізає захисник кутської команди. І Василь Мурга, власне, робив все. Карпати поки що в цих спробах, постійних спробах комбінувати і виходити в атакувальні дії. Зараз обрізка дуже неприємна. Мізерник можна проходити. Виходить Мізерник віч-навіч, обігрує Василя Мургу, пробиває! Який м'яч! Ну що ж, браво, Олег Мізерник. Просто фантастичний сольний прохід двадцять першого номера Благо юності. І у нас двадцять перша хвилина матчу, рахунок в матчі Благо Юність Карпати Кути стає три нуль зусиллями Олега Мізерника. Ємельянов. Мізерник хорошу передачу на Куртяника. Вихід віч-навіч. Куртяник класно перекидає кіпера Кар- Карпат і м'яч. Четвертий м'яч опиняється у воротах кутської команди і робить дубль свій. Олег Куртяник, який просто сумував, здається, от за цими забитими м'ячами. І нарешті Берсан на фланг. Тут встигає повернутися вже і Владислав Ємельянов. Передача під удар Берсану. Берсан пробиває. Михайло Берсан. Перший удар у нас, друзі, по воротах Благо юності відбувається на тридцять другій хвилині матчу. Перший прицільний удар, власне, який Ківнюк на Безслюбняка. Безслюбняк обігрує Куртяника, відпасовує на партнера. Можна і пробивати. Тут передача на Глумика. І Глумик буде виконувати швидше за все навісну передачу. Гостро зараз. І Максим Безслюбняк не встигає замикати передачу на дальній стійці. Майовецький зараз тим часом виконує штрафний удар. Навісна передача на Куртяника. Встигає тут Федорів. Відіграв класно на Турчанську. Турчанський розстрілює. І оборона Карпат допрацювала в цій ситуації. Потім вже другим темпом задавав удару і Олег Мізерник, який не влучає по воротах Василя Мурги. Пасовує на Майовецького. Богач. Богач обігрує Глумика. Завдає удару. Не впевнено Василь Мурга. Не надто вдало Василь Мурга, але підстраховують його партнери.
Поручинський. Перехоплення від гравців Благо юності. Богач. Богач м'яч зберігає. Класно Майовецький на Мізерника. Тут можна і пробити, знайти позицію. Пробиває Мізерник. Класно так по більярдному пробивав на точність, на виконання. Зараз пробивав цей удар. Е, необдумані вони і поспішні, як на мене. З м'ячем Урсуляк зараз в атаці Карпати. Вже поруч зі штрафним майданчиком гравці Карпат. Удар по воротах ось такий цікавий і, здавалося, стійка. Якщо я не помиляюся, це була стійка. Це був не Андрій Марчук. І випрошують зараз кутовий удар. Оскільки права на помилку, про що теж варто говорити, у підопічних Романа Мотуза більше немає. Назарій Герен на ударній позиції пробиває, прострілює. Прострілює Назарій Герен на Олександра Бичківа і забиває. сімдесят сьомий номер Благо юності. Ну що ж, Назарій Герен, без сумніву, не пошкодував віддати передачу, хоча міг пробивати сам. З поля Назарій Герен грався з Ємельяновим. Ємельянов відпасовує на Назарія Герена. Офсайду немає. Можна зараз тут зрізати дещо кут, віддавати передачу. Прострільна. Куртяник приймає, пробиває Олег Куртяник і хет-трик в студію. Одинадцятий номер Благо юності повертається в бомбардирську гонку, без сумніву, з сьогоднішніми забитими м'ячами. Куртяник. Куртяник відпасовує на Мізерника. Мізерник сьогодні хоче забивати. Є ще одна можливість. Удар! І Василь Мурга перед собою м'яч вибиває. М'яч залишається у Олега Мізерника. Мізерник. І Мізерник класну передачу на Руслана Майовецького. Майовецький має там підключення від Олександра Бичківа. Відпасовує на Миколяка. Миколяк стелиться перед ним підкаті. Майовецький пробиває. І Василь Мурга. Ємельянов піднімає м'яч. Удар головою пробиває Олег Мізерник. Здавалося, класно, так акцентовано. Бичків віддає під забігання на Володимира Федоріва, але тут е- встигає Михайло Берсан в обороні поборотися. Ой-ой-ой, Василь Мурга накрутив зараз. Зубар, удар по воротах і Святослав Зубар з поверненням Святослав. двадцятий номер Благо юності реалізовує свій епізод. Дякую Володимиру Федоріву за ось це, за ось цю можливість. Шикарно просто. Ну просто шикарно розіграно. Гусак відпасовує на Зубара. Берсан там в обійми заточив, що називається, Святослава Зубара. Тим часом Олег Куртяник опиняється віч-навіч, пробиває Куртяник і Василь Мурга на місці. Відбиває м'яч перед собою. Здавалося, що момент двісті відсотків. Олег Куртяник тут пробачає абсолютно точно. Щудляка розбігається Максим Безслюбняк, пробиває у хороший удар. І на цьому фінальний свисток лунає, друзі.
Наступний поєдинок для верхнян відбудеться в середу проти Нафтовика, друзі, в рамках півфіналу Кубка Івано-Франківської області. Дякую вам сьогодні за увагу. Для вас працював Сергій Данюк. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На все добре!